Малята, я запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Діти, а давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року? Правильно, зима. А взимку на вулиці тепло чи холодно? Так, холодно. Діти, а чи знаєте ви, що це таке? Молодці! Це годівничка для птахів. На вулиці холодно, і пташкам дуже тяжко здобувати корм. Тому люди допомагають пташкам, їх підгодовують. Дітки, а зараз відгадайте загадки про пташок. Маленький хлопчик у сірій свитинці. По дворах стрибає, крихти збирає. Молодці, це горобець. Крикотуха білобока, звуть усі її молодці, сорока. Гулі-гулі, прилітайте, крихти з хліба позбирайте. Як же птицю величають? Символ миру називають. Вірно, дітки, це голуб. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. І присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Що це за пташка? Вірно, це ворона. А що це за пташка? Жовтогруді чебетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки, білі щічки називаються синички. Молодці, дітки. Діти, наше заняття закінчилося. Ви молодці. Ви правильно відгадали загадки. Я думаю, що ви не забудете годувати пташок. До побачення, до нових зустрічей!